Roblox. Всі ми знаємо цю гру як один із найкращих пісочниць сьогодення. Кожен день в неї грає близько 20 мільйонів гравців, і все це пов'язано з тим, що вона надає найбільші можливості для розробки своїх режимів. І тому ви тут можете зустріти як ігри, які явно пристосовані для аудиторії школярів, так і зможуть задовольнити потреби здорових та накачаних мужланів. Але давайте подивимось на цю гру зовсім під іншим кутом та дізнаємось, як же розвивається саме українська частина Roblox, які є в наявності режими, скільки в них людей грає та чи є в українському Roblox RolePlay. Я присвятив пошуку доволі круглу частину свого часу, і я зможу вам показати повністю всі в наявності режими, створені українськими розробниками. І вже ваше діло, чи грати там, чи ні. В будь-якому разі я очікую від вас великий актив, підписочку на канал та обов'язково напишіть в коментарі, яку гру або сервер ви хочете, щоб я проінспектував. А розпочнемо ми нашу інспекцію з першого режиму Київ Україна. На момент зйомки я зміг зафіксувати стабільні 4 онлайна. Це дуже ужасно, тим більше як для RolePlay режиму, але подивимось хоча б на щось. Зустрічає нас дуже красива заставочка прямо з GTA 4. Далі мене особисто очікує година простого бігу по сервері та насолоду від карти Києва, адже основною задачею я поставив собі знайти гравця, з яким би я міг пограти РП. Але вдача була все-таки на моїй стороні, і я замітив на дорозі автобус. Як виявилось, це був не NPC, а дійсно гравець, який фармить гроші. Фармить! На пустому сервері. У мене лише одне питання: навіщо? Ну, напевно, йому це приносить якесь задоволення. Я з ним привітався. Він, на щастя, теж почав відповідати, але на цьому наша розмова в принципі закінчилась. У нього була ціль заробити і не більше, про яке спілкування з якимось дедінсайдиком в нього речі і не йшло. Він лише подякував, що користуєтесь послугами автобусника, взяв чекпоінт і просто зник. Перший РП 10 з 10, лише респектую водію і бажаю йому здоров'я та успіху в житті. Йдемо далі. Через 2 години гри на сервері я вже зрозумів, що основна задача гравців тут — це тупо фармити. Я бачив приблизно трьох гравців з чотирьох онлайну, які тупо катались на автобусі і навіть не спілкувалися. От і все. Тобто весь час вони просто возили рейси. Окей. Я замітив ненароком, як один гравець пересів на BMW і почав їздити по нічному Києву. У мене народилась геніальна ідея, і я вирішив ходити по головній дорозі в надії, що він мене зб'є, і в нас народиться якась взаємодія. І о чудо, воно таки сталося. Він мене збиває і їде далі, зупиняючись на червоний колір світлофора. А те, що я там намагаюсь щось грати, йому конкретно по барабану. Я вирішую брати бика за рога, підбігаю до нього і кричу, що все у мене болить, рятуйте і тому подібне. І він поняв, в чому суть, і починає відповідати, запитує, що болить, і короткими відігровками відправляє мене до себе в автомобіль, щоб врятувати. На фоні я повністю вживаюсь в роль свого персонажа.
Я не хочу помирати. О, ні.
О, ні.
І підігрую тому, що він робить. В чувака, походу, реально від моїх слів почалась паніка. Він почав їхати з парковки на парковку, давати мені бінти, обезболюючі і тому подібне. Але я наголошував, що мені потрібно все-таки в лікарню, на що він, бідний, дуже сильно злякався і привіз в аптеку. Поки я розказував, наскільки він поганий, який він дурбелик, що їздить без прав, в тіпа рве кришу.
Знущається над бідним.
Мене на фоні теж вже розриває. Далі він тікає кудись і повертається з інформацією, що нам все-таки треба в аптеку, на що я йому відповідаю.
Мені треба лікаря, а не фармацевта.
Ми продовжуємо шукати нашого лікаря, нашу лікарню. Він там щось в телефоні пробує знайти і просто зникає, говорячи «зачекай». Я почекав хвилин 10 і стало мені нудно. Я рішив побігти в надії знайти його, і він приїжджає, але не за мною, а щоб пограбувати банкомат і поїхати далі. От і все, взаємодія на цьому сервері в мене в цілому закінчилася, хеппі-енд, більше нічого сказати не можу. Насправді я радий, що зі мною хоча б якось пограли, але в цілому це повний ужас. Я дивився їхні тіктоки, і вони доволі гарно залітають, а на сервері гравців по пальцях можна перерахувати. Напевне, це пов'язано з тим, що насправді всередині самого режиму доволі скучно. Тут або фармиш на автомобіль, або, як я, бігаєш як навіжений за людьми і намагаєшся пограти РП, але не більше, тому йдемо далі. Наступний сервер — це Україна РП, і порівнюючи з попереднім, тут максимальний онлайн мною зафіксований вже 20 гравців, і це не може не радувати, тому що гри тут було чесно більше. Спавнимось по старінці на вокзалі, там поліцейські мітушаться, гравці АФКшуть, і я беру ініціативу в свої руки. Беру професію поліцейського і пробую хоча б якось, але РП пограти. Біжу до громадян, там щось провіряю паспорти, ну чисто для хоча б якоїсь взаємодії, і йду далі. Не можу не відмітити армію, яка тут реально функціонувала, ну принаймні при мені точно вони займали блокпости, намагались між собою грати, розділятися по званням і так далі. Це от мене прям поразило, і це приємно. Я біля них трошки навіть побігав і зрозумів по табу, що в нас в онлайні 0 бандитів, і вирішив взяти цю ініціативу на себе. Спочатку повернувся на блокпост, щоб провірити, як будуть реагувати військові на мене. На щастя і на моє диво, вони просто провірили документи і пропустили мене. Далі я побачив, як на вокзалі працює міні-пародія на ТЦК, почав скаржитись в чат, вони відкрили вогонь, загасили мене швиденько, і я поняв, що я буду робити. Я під предлогом рятування від ТЦК почав виловлювати громадян, і мені це насправді вдалося. Одного чоловічка я все-таки добровільно вихопив, відвіз на річку, намагався хоч щось з нього взяти, якісь там гроші, цепочки і тому подібне. В нього, звичайно, цього не було, тому і діалогу як такого між нами не побудувати. Далі в це побоїще вмішалися військові, одного вдалося загасити, а інший пустив пулю в голову, і я поїхав далі в пошуках гри.
Ну далі мене щось біс попутав, і я вирішив провірити роботу військових на блокпості. Без приціла постарався загасити їх, і мене за секунду збрили. Ну це таке, не звертайте уваги. А далі я не можу навіть коментувати. Почали заходити москалі, жорстко флудити в чат ЗОВ, створювати якісь групи і кликати всіх туди. І після цього в мене настрій впав там грати від слова зовсім. Бо адміністрація ну дуже рідко справлялася з ними, і за всю гру вони лише раз відреагували, і при цьому зайшов аж сам головний адміністратор. А без нього тут твориться анархія, русня віджигає як тільки може. Але без цього сервер доволі перспективний і тут приємно цікаво грати. Хоча би якось, але пограти. Тому їм плюсик, можете заходити, підтримувати автора та грати якесь РП. Йдемо далі. Наступним на черзі режимом вже буде не місто, а буде лютий та жорсткий паркур Україна Оббі. Виглядає приємно, присутній живчик, звичайно моделька ужас, яка крива, але піде. Весь паркур для проходження займе десь 7 хвилин, але я зрозумів не в ньому суть гри, тому що більшість доходить до фініша і там собі просто муркають в чаті, але до цього ми ще дійдемо. В одному із частин паркура нас навіть чекає невеличке опитування, коли розпочалась війна, яка перша столиця України і так далі. Доволі лампово і няшно. Далі я вирішив все-таки, як в попередніх режимах, вийти на зв'язок з контингентом даного сервера. Постарався зв'язатися в Discord, але фігушки, тут дітям менше 10 років і їм мама забороняє скачувати такі програми, тому з кимось на опитування ви хрен підете. Тому прийшлося задавати питання в самому чаті. Зі мною поспілкуватися вийшла Оля Котик, як виявилось, дівчинці 10 років, грає 40% свого життя в Roblox, все літо вона грає в Roblox, і на роботу вона також піде в Roblox. Сказала, що грає тут другий раз, все подобається, і більше як таких питань я не зміг задати. В принципі, ви самі бачите, що тут якась своя атмосфера якоїсь міні-соціальної мережі в Roblox, де люди спілкуються, катаються на качелях, і в рот вони манали мої опитування. Тому можу сказати, що режим непоганий, заходіть, грайте. Ну мені особисто це не дуже заходить, я людина, яка любить грати РП, любить життя і щось серйозніше. А кому менше 10 років, будь ласка, хавайте це. Далі на черзі Укрхавен РП. Ну, назва сама за себе говорить, місцеві мені пояснили, що це пародія на режим Бурхавен РП. Це доволі великий режим з більш ніж 300-тисячною аудиторією, але при цьому я особисто не знаю, тому буду на ходу оцінювати. Зустрічає нас гімн України, військові і два гравця, які не пойми, що роблять на сервері. В слотах у мене був борщ, автомати, ще якась їда і мемні звуки. Чесно, за час створення цього відео я, напевно, Мінус 10 IQ, але все-таки отримав, дякую, Roblox. Карта сама по собі невеличка і як для Roblox непогана. На самому старті нас зустрічає АТБ, мені здається, АТБ тепер треба теж прираховувати до шароварщини, бо це жесть. Не подумайте неправильно, я роблю ці оцінювання серверів для того, щоб їм же допомогти та вказати на мінуси. Якщо мене будуть дивитися розробники цього, я лише зрадію. На рахунок самих гравців, українці, окрім мене, на сервері не було. Всі інші це росіяни, які якимось чином зайшли на цей сервер і рішили його пронюхати, але так само, як і я, не знайшовши, що тут робити, вони швиденько покинули цей сервер. В цілому замітно, що це саме українська версія режиму, всюди українська, навіть інколи якісь ідіотські переклади по типу «больниця», але окей, буває. Спитаєте, чи є сенс там грати? Мені здається, якщо би був онлайн, то і сенс, можливо, якийсь би був. Адже суть таких режимів — це в першу чергу якась таки, але і взаємодія між гравцями, і створення прикольних ситуацій, але за їх відсутності звідти дуже швидко, але треба лівати. Чи розвивають цю площадку, я не знаю. Але сюди, як мінімум, кожен день намагаються зайти по 2-4 людини. Автору успіхів, а я звідси ліваю. Отож, на цьому все. Звичайно, у мене ще є матеріал по цій грі, але думаю, для першої частини цього хватає з головою. Якщо вам цікаво якесь продовження, обов'язково пишіть в коментарях. В цілому, на даний момент український ринок в Roblox слабенький. І грати там якось так. І грати там як такого сенсу немає. Я вважаю, що з плином часу все-таки, але нам вдасться це зробити, але поки це ужас. Якщо вам цікаво, щоб я проінспектував РП в інших іграх, проявіть максимальний актив в коментарях. А я з вами прощаюся, всіх люблю, цілую та до скорої зустрічі!